Саша, привіт, радий тебе вітати на нашому інтерв'ю. Дуже тобі вдячний за те, що відгукнувся. Дуже класно зустрітися з тобою у такому форматі після того, як ти майже рік часу назад пройшов у нас навчання. І дуже круто було, якщо б ти поділився своїм досвідом, який допоможе іншим людям, скажімо так, прийняти якесь своє рішення стосовно напрямку трейдингу, чи варто розвиватися в цій професії, з якими викликами люди можуть зіштовхнутися на початку торгівлі, під час навчання і так далі, тому подібне. Тобто цікаво максимально твій реальний досвід, як я вже сказав, який допоможе людям зробити для себе певні висновки і зрозуміти, чи варто їм рухатися в цьому направленні, в направленні трейдингу. Розкажи, будь ласка, декілька слів про себе, хто ти, як прийшов у трейдинг і взагалі чому вирішив обрати цю для себе професію, напрямок.
Да. Да, Артем, приветствую, спасибо за интервью. Смотри, у <laughs> меня опыт начинался, наверное, года два назад с трейдингом. Как все началось? Где-то или в Инстаграме, или в Фейсбуке попалась реклама. Скачайте книжку по трейдингу бесплатно. Ну, книжку я скачал. Начались звонки. Писать звонки, вот давайте трейдинг. Ну, короче, заманили меня. Как оказалось, компания ненадежная и разводняковая, <laughs> которой я потратил.
Такі є також на ринку, на це треба зважати, так?
<laughs> Да, вот это был мой первый негативный опыт, когда я туда деньги загнать загнал, а вывести я не смог. В общем, и сумма получилась не маленькая в итоге.
Угу.
Ну, хочу сказать, что на этом я не остановился.
Угу.
<laughs>
Це для тебе було певним викликом, тоді виходить.
Да, меня заинтересовало это направление, как бы, и я начал интересоваться. Потом мне кто-то подсказал из знакомых тоже, там, знакомые через знакомые, что есть компания Forex, в которой Артем работал, в которую я подписался и начал <clears throat> через нее пробовать. Ну, торговля была такая хаотичная. На начальных этапах у меня был период, когда я за полтора месяца из 1500 сделал 5, не, сделал 7, 2 я успел вывести. А потом в один прекрасный момент я все эти 5, что у меня оставались, и слил. Была активная торговля, и в этот момент, как бы, да, немножко было грустно.
Ну, залишився при своїх.
Да, ну, в принципе, плюс-минус, да.
Так. Отримав досвід, залишився в нулі.
Да, в тот момент было так.
Це вже трішечки краще, ніж перший досвід, коли не зміг і вивести грошей.
<laughs> Это точно.
Так, добре.
Первый.
Вже є компанія, яка виводить кошти, щось можеш робити, зрозумів, що трейдинг може давати результат. Що далі?
Дальше я пробовал разные моменты, там с группами торговать, и тоже это ничего не приносило.
Сигнали, так звані сигнали.
Сигналы, да, сигналы, онлайн-торговли были тоже у нас, с некоторыми людьми мы торговали онлайн-торговли, как бы тоже это результатов не принесло, только убытки, только минус. Потом какой-то период я как бы остановился, перестал, потому что я понял, что надо либо изучать глубоко, либо самому, либо проходить обучение. Как бы я долго искал, где, как бы как.
Угу.
За вашими каналами я давно следил, наблюдал за вашей торговлей. И вот как-то один прекрасный момент, что, ну, я перестал торговать, наверное, не знаю, сколько там месяцев, наверное, 3-4, наверное, не торговал, вообще не залазил, отпустил это, думаю, немножко надо взять паузу.
Угу.
И потом, ну, все-таки настроился, решил пройти обучение. Долго подбирал, как бы за вашим каналом долго следил, за твоими, как бы, торговыми стратегиями, я всегда наблюдал, как бы, ну, в принципе, решил обратиться в школу TaranenkoTrade по этому поводу.
Угу. Що, по суті, було ключовими важливими чинниками особисто для тебе в виборі, ну, по суті, вчителя, та тої людини, яка стане провідником в світ трейдингу, от на що ти звертав увагу? Такі ключові моменти.
Ну, у меня стратегия, как бы, мне больше нравилось, ну, опять же, я, когда три девятки, да, она интересная, но она такая, больше экстремальная называется, три девятки. Я решил уйти более такую стратегию, спокойную, со стопами, как бы, а за вами наблюдал, как бы, у вас я смотрел ваши результаты, ваши, как бы, там вы предоставляете там входы, точки. Мне, как бы, заинтересовало это.
Угу. Зрозумів. Що можеш сказати про навчання? Сам процес, коли прийшов, як тобі формат загалом навчання? Та, скажімо так, для аудиторії висвітлимо той момент, що ти був, по суті, на індивідуальному супроводі у мене.
Да.
Що тобі, з якими викликами ти зіштовхнувся під час навчання, що сподобалося, та й загалом, як довго навчався?
Ну, смотри, как бы мне понравилось, индивидуальное навчание мне понравилось, потому что, как бы, я с тобой был постоянно на контакте, во-первых, у нас проходили онлайн-уроки вживую. У нас, сколько, я не помню, там было уже 5 или 6 уроков, по-моему, да, онлайн что было у нас. Как бы, и когда ты объяснял, ты все четко показывал, все объяснял, точки входа, разворотные моменты, ну, вот это было интересно. Как бы я, опять же, говорю, до обучения у меня была хаотичная торговля. Где войти, где выйти, где поставить стоп, на каком уровне тейк, ну, я этого не знал, как бы, да, до обучения. Когда прошел обучение, как бы, ну, у меня сейчас хоть есть какая-то стратегия, я знаю, как зайти, как выйти, где надо зайти, где не стоит заходить, как бы, ну,
Угу.
есть такие моменты.
Знаєш, от останнім часом якби хочеться продемонструвати там одразу результат людей, тобто люди, які там, знаєш, приходять, бувають на навчання, одразу хочуть поповнити там рахунок і одразу там заробити свій перший мільйон. От скажи, будь ласка, виходячи зі свого досвіду, знову ж таки, от в тебе фактично є досвід до навчання, там 2 роки, та, і досвід після навчання. От що ти можеш сказати, от майже рік після навчання, фактично, яких результатів тобі вдалося досягти, і взагалі, як швидко, на твою думку, можна приходити до таких результатів, тобто які помилки, можливо, були в тебе на твоєму шляху, чого б ти радив не повторювати іншим учням?
Свои ошибки я могу сказать, что советую, если хотят люди заниматься трейдингом, в первую очередь пройти обучение. Можно без обучения, но не торговать, а сначала прочитать кучу <laughs> книг, кучу информации. Потому что торговать, трейдинг — это такая штука, которая, она интересная, но без знаний туда лезть ты просто потратишь свои деньги. Ну, это слив. А если ты не хочешь тратить сильно долго времени, там, самоизучать это все, то для этого есть вот такие школы, как у вас, Артем. Как бы, ну, я же говорю, я 2 года до этого сливал только деньги. Сейчас после обучения, год прошел почти, да, ну, я хочу сказать, что у меня бюджет только прирастает. И я где-то в месяц, допустим, это при моей торговле, когда у меня, в принципе, сейчас немного времени, я где-то у меня в месяц от 5 до 10% к бюджету у меня прирост.
Угу. Круто.
Стабильно, грубо говоря.
Круто. Знову ж таки, от прирост до депозиту 5-10%.
Як ти вважаєш, це типу той результат, який може досягнути будь-яка людина, яка має собі на меті зробити трейдинг основним видом заробітку або непоганим додатковим джерелом доходу? Чи людина має там мати якісь здібності, талант, скіли якісь?
Нет, человек должен иметь желание большое, если ему это интересно. Как бы. В принципе, обучение, пройти обучение, и я думаю, человек сможет как бы какие-то, ну, по крайней мере, не терять, а какие-то проценты к своему приросту делать по-любому. А это уже будет зависеть от человека. Там, 2 это будет 5%, это будет 10%, опять же, сколько он будет уделять времени к трейдингу. Это все зависит от этого. Я думаю, что если у человека есть способности, ему это интересно, ну, он сможет это делать.
То головне мати бажання і, в принципі, цю професію, як і будь-яку іншу, можна підкорити, можна освоїти, так?
Можно, конечно. Ну, человек это такой человек, <laughs> человек это, знаешь, как говорится, он может все, если есть желание у него.
Погоджуюсь абсолютно, і тут важливо підмітити те, коли людина приходить на саме навчання, тобто її процес в торгівлі, він тільки починається, а не завершується, тому що у нас є такі моменти, коли люди прийшли, знаєш, там, от я все на навчанні, я вже там трейдер, і я вже маю там заробити там перший мільйон.
Ну,
А по факту ми під час навчання тільки формуємо цю стабільність заробітку для того, щоб випустити трейдера в цей безмежний океан можливостей, і він максимально там комфортно себе почував і не почував себе одиноким.
правильно. Самое главное, что прям тут психология у человека, чтобы он еще справился со своей психологией.
О,
Потому что немаловажно играет эта психология. Когда у тебя нервы сдают, еще что-нибудь, ну, это психология это самое главное.
я хотів тільки запитати наступне питання там для більш досвідченіших трейдерів, які вже спробували себе в цій професії. Є такий момент, як емоції і виклик перед емоціями. Як тобі вдається опановувати оцей емоційний стан, коли ти бачиш, що там за декілька кліків там мишки може бути супер неймовірний плюс, особливо коли ти там з 1500 доларів розігнав до 7000 доларів, і той момент розчарування, коли там залишився по факту в нулі. От як ти себе відчував в той момент, і як тобі вдалося по ходу торгівлі приборкати ці емоції, як ти з ними справляєшся?
Ну, тема эмоции непередаваемые, то было, конечно, <laughs> разочарование очень большое.
То даже я не знаю, как тебе передать эти эмоции. А как этот прибор, как знаешь, я сейчас работаю со стопами, и я тебе хочу сказать, что мне это спокойно. <clears throat> Я спокойно вижу. У меня даже, да, <clears throat> были эмоции, там, у меня сделка плюс 20. Но я перевел ее там в безубыток. Перевел в безубыток. И потом думаешь, она закрылась по безубытку, плюс 5. Потом думаешь, а можно было закрыть? А потом думаешь, а можно было закрыть и 100 потом, если ты, как бы, ну, знаешь, есть моменты, и, в принципе, думаешь, все равно я закрыл, как бы, да, не в минус, как бы. Моя стратегия, в принципе, сработала. Чуть-чуть до тейка не дотянула. Да, без убыток я закрылся. Ну, в принципе, тоже неплохо, как бы.
Угу.
Все равно, как бы, когда стопы, я, знаешь, когда раньше без стопов работал, это было очень нервно. Для меня это было нервно, это было для меня ужасно.
То в тебе збиток, він не прогнозований, тобто в тебе може бути там угода там мінус 10 доларів, а може бути і мінус 1000 доларів, та, може бути.
Так как ушел. Я сейчас работаю как бы спокойно с этим.
Угу.
Я на МТ4 работаю с лотами с этим, в принципе.
Угу. Угу. Ну, бачиш, в тебе за рахунок, може, твоєї там діяльності, просто життєвих якихось моментів, скажімо так, в тебе більше така позиційна торгівля, тобто свінгова, в тебе небагата кількість угод.
Да.
Тут, в принципі, я вважаю, що по суті кожен вибирає свій стиль торгівлі в залежності від свого ритму життя. Є можливість там торгувати скальпінгову торгівлю, тобто постійне відкриття угод там за короткий період часу можна робити, можна торгувати там позиційну торгівлю, да, інтрадей торгівлю, можна інвестиційний підхід, як зручно, тобто, але результат по факту може бути один і той самий. Тут кому як зручно.
Да, это уже человек выбирает стратегию сам себе, как говорится, понимаешь. Это уже зависит от человека, от его как бы эмоций, от его как бы желаний,
Угу.
как он справляется со своими эмоциями, ситуация, как бы, потому что.
Та, ти правильно підкреслив, чому комфортно торгувати, як боротися з емоціями, тому що в тебе є чіткий план на угоду, ти знаєш, що по-перше, в тебе ризик менеджмент, ризик він прорахований, в тебе угода, вона високорентабельна, тобто ти маєш точку входу, ти маєш чіткий профіт-фактор позиції, і ти знаєш, що буде відбуватися з твоєю угодою.
Да.
А тут, в принципі, якою б стратегією не торгував, якщо немає цього розуміння, буде от якраз оця невпевненість, навіть якщо в тебе є знання, але ти будеш постійно сумніватися. Тому має бути чіткість, послідовність і, звичайно ж, те, що буде приводити до результату по факту. Зараз в тебе позиційна торгівля, ти торгуєш на чому? Де ти торгуєш? В MetaTrader?
Да, МТ4, да, MetaTrader.
Угу.
У меня.
І дохідність в тебе, ти кажеш, плаваюча від 5 до 10%.
Ну, да, потому что я же говорю, у меня нет времени сильно уделять, ну, как бы полноценно там, да, сидеть уделять, как бы я в промежутках там захожу, просматриваю, вхожу в сделки, я говорю, у меня, ну, в месяц, ну, максимум такой, наверное, до 10 сделок, если открывается в месяц, там, получается.
Угу. Ну і в тебе таймфрейми, мабуть, такі H4, D1 ти торгуєш.
Да, H4, да, в основном, да, H4, я в основном H4 смотрю, как бы.
Угу.
H4, ну, H1 это такое, так, в промежутке могу там глянуть, но в основном H4.
Угу. Яка твоя найбільш улюблена картинка, що ти найчастіше торгуєш, якщо можеш сказати? Поділись.
Ну, смотри, я как бы зоны смотрю, смотрю этот, ну, голова плечи мне нравится отрабатывает, двойная вершина, вымпел хорошо отрабатывает тоже, как бы такие фигуры, что мне нравятся.
Угу. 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 Тобто більше рівнів поєднання в комбінації з графічними фігурами, так?
Да.
Слухай, ну насправді досить непоганий результат, досить хороший, якщо брати там по місяцю навіть там тих наймінімальніший, та, результат 5% і той проміжок часу після навчання 9 місяців 45% фактично доходу, точно більше, ніж S&P 500 по року. Це вже круто, це вже недаремні витрачений час, кошти. Я вважаю, що загалом найкращі інвестиції, які ми можемо робити, це інвестиції в самого себе, тому що за будь-яких обставин ти з собою залишишся завжди. Я що хочу тобі побажати. Ми з тобою це ще обговоримо. В тебе досить, досить класний проміжок часу після навчання і стабільний результат. Тобі було круто попрацювати з такою річчю, як проп-компанія. Я думаю, що якщо ти там візьмеш собі проп на 100 тисяч доларів і будеш робити хоча б ті ж самі 5% по місяцю, це вже буде досить відчутний грошовий результат.
Это интересно.
Та.
Конечно.
От. <laughs> Тому я тобі хочу побажати того, щоб ти прийшов до цього результату. Тобто в мене нема сумнівів, що ти, якщо в тебе от, ти торгуєш з чітким ризик-менеджментом, в мене нема сумнівів, що ти візьмеш цей проп. Я думаю, можливо, через деякий час ми зробимо з тобою ще одну зустріч, ти поділишся своїм результатом вже з самого пропу. От, і Я хочу тобі побажати подальшого розвитку, ні в якому разі, типу, не покидати цю діяльність, її спрофілювати, мати такий рівень доходу в грошах, який тобі б все ж таки дозволив зробити трейдинг основною професією. Ну і, звичайно, мати класний ще більший приріст до твого депозиту. Дякую тобі за такий фідбек. Я впевнений, він допоможе людям зробити свій вибір, зрозуміти все ж таки, чим корисне навчання, що воно по факту дуже сильно економить час, по-перше, та? Тому що, як ти сказав, можна вчитися і по книжкам, і так далі, а можна прийти, тобі передадуть досвід, то ми торгуємо, то торгувати не можна, то ми не радимо торгувати.
Да.
Та?
Правильно. А вот сейчас перебью, Артем, извиняюсь, как бы. У тебя к этому всему сколько прошло времени? У тебя не один год у тебя прошел, правильно?
Та, досить не.
А, правильно. Это нелегко, и нелегкие были года, и обучение, и все остальное. А ты сейчас передаешь людям как бы свое знание, которое ты набрал за эти года, которые ты тоже обучался, изучал, как бы. И, извини, ты прошел это там, допустим, там 10 лет, а человеку ты можешь передать эти знания там за месяц максимум. И человек может уже торговать, а не тратить 10 лет на изучение книжек и все остальное.
Угу. Та, а ще якщо порахувати дебіт з кредитом, та порахувати кількість злитих грошей, які можна було спочатку інвестувати там в одне інше навчання, то я думаю, ця вся історія, вона точно буде супер рентабельною.
Да.
Дякую тобі за твій вибір. Дякую, що продовжуєш цим займатися. Дуже, дуже радують і тішать твої результати. Бажаю тобі всього найкращого. Дякую.
Ну, Артем, хочу тоже поблагодарить вас, как бы сказать вашей школе спасибо. Только процветания, только вперед. Не останавливайтесь на достигнутом, <laughs> как говорится, <laughs> развивайтесь. И хочу посоветовать всем, как бы, школу TaranenkoTrade. Только позитивные отзывы, только вперед.
Дякую, дякую тобі велике.